UGC розшифровується як User Generated Content та перекладається як користувацький контент. Тобто це аутентичний контент, відео, фото, тексти, згенеровані саме користувачами того чи іншого продукту, як фізичного, так і цифрового. Великі, середні, маленькі бренди чи компанії замовляють UGC контент, тому що шукають способи, як показати свій продукт. При цьому, як раніше, реклама не працює. І перевага надається маленьким контент-мейкерам, а не великим блогерам чи професійним відеомейкерам. Тож в даному випадку взагалі немає значення, скільки у вас підписників. Зараз показую відео, яке я зробила нещодавно для одного бренду, які публікую на їх сторінці. І щодня я шукаю різні можливості, як інтегрувати їх компанію, їх бренд у якісь цікаві тренди чи як залучити аудиторію. Найцікавіша частина: за одне таке відео ви можете отримувати від 50 доларів і робити їх стільки, скільки у вас вистачить фантазії. Тож як шукати клієнтів? По-перше, вам треба почати знімати відео і зробити хоча б мінімальне портфоліо. Для початку просто експериментуйте, знайдіть щось у себе вдома, бо контент можна зробити буквально з будь-чого, навіть з цієї миски. Потім ви можете почати публікувати ці відео у свій TikTok і написати у себе в відео, що ви UGC Creator, а також зробити якусь презентацію зі своїм портфоліо. І потім ви можете почати самостійно шукати бренди, з якими ви хотіли би поспівпрацювати, і надіслати їм пропозицію та своє портфоліо. Другий варіант, який роблю я шукаю клієнтів через Upwork. У мене є сторінка там вже давно, і я зробила там просто окремий профіль саме під TikTok і User-Generated Content. Ось так він виглядає. І останній варіант, який я планую скоро спробувати, це опублікувати свою пропозицію UGC Creator на Fiverr. Напишіть в коментарях, якщо вам цікаво подивитися на мій процес та результат.